Кількість сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зростає. Від початку повномасштабного вторгнення такий статус в Україні набули понад 13 тисяч дітей. Загалом же в Україні їх близько 70 тисяч. Про це повідомляють у Міністерстві соціальної політики. Найчастіше, зазначають там, маленькі українці потрапляють у дитячі будинки. Проте деякі з них стають частинкою нової родини і розпочинають своє життя заново у дитячих будинках сімейного типу. Мої колеги навідалися у гості до подружжя Угорських з Прикарпаття, які замінили тата й маму не одній дитині.
Скільки у вас є, не знаєте?
12. 12.
Звідки 12?
Тато, мама.
Ну.
Скільки нас є? 11.
11.
На кухні Угорських метушня. Велика родина готується до обіду. Накривати стіл дорослим допомагають діти.
Так, ну огірочки, де наші огірочки?
В їхній сім'ї є своя традиція – їсти завжди сідають всі разом. А на вихідних обід готує глава родини. Чоловік навіть має фірмову страву – запечена в духовці картопля.
Я туди навіть пальчиком не торкаюся, це все робить чоловік самостійно.
Вони як чують за картоплю, кажуть, так, начистять картоплі і бурака, вони буде картопля, все, морква, то вони вже знають, що треба багато того начистити.
Морква там ще є.
Галина і Роман в шлюбі вже більше 30 років. Вона професійна вишивальниця. Він – перевізник, який декілька років воював в АТО. У подружжя троє дорослих синів. Старший Назар зараз на війні. Ще один, середущий Андрій, нещодавно демобілізувався.
Пішли вдвох, теж скривали трошки, потім прийшли двоє. Важко мені про це говорити.
На вихованні у подружжя Угорських нині дев'ятеро дітей. Всі різного віку і з різними нелегкими життєвими історіями. Першими в сім'ї з'явилися сироти Даринка та Катруся. Дівчатка – рідні сестри одного із побратимів Романа з АТО. Їхня мама раптово померла, й молодий боєць став опікуном маленьких сестер.
Йому було важко. Дитині 3 рочки, одній 10. Ну, хлопчина не жонатий, так сталося, мами нема, все було на мамі, а тут раптом раз він один.
Куди цих сестричок має? Йому треба, він служити хоче йти.
Тож Галина і Роман взяли дітей до себе в прийомну сім'ю.
Ми діток брали в гості до нас і до діток вже звикли. А так як ми вже допомагали йому бавити їх, вони були у нас у гостях. Ми з чоловіком порадилися. Чоловік каже, може би ми взяли їх виховувати.
Я по-чесному, так якби молодший коло них стаю, коло цих малих дітей.
Подружжя розповідає, досвід із виховування чужих дітей у них був і раніше, коли їхні рідні сини були такого ж віку, як Катя і Даринка, то умовили взяти в родину хлопчика-сироту, з яким подружилися під час відпочинку в санаторії.
Ми взяли, він не залишив, він залишився, не схотів вже вертатися в інтернат.
І так залишився у нас на 20 років.
Бажання дарувати свою любов та турботу дітям в подружжя не зникло й через багато років. Не так давно вони подали в службу у справах сім'ї заяву, аби створити дитячий будинок сімейного типу. У 2021-му пройшли відповідне навчання та отримали рекомендації на потенційних батьків-вихователів. Того ж року від держави отримали будинок в місті Коломия, в який в'їхали вже великою сім'єю.
Мар'янці 10, Соломійці 11 і Марічці 4, минуло вже 4,5.
4.
Це і вони є три рідні сестрички. Хлопці, два близнюки до нас приїхали на третій день війни.
День війни.
Вони ходять на інклюзію. Денис і Тимофій, 12 років.
Торік сім'я поповнилася іще двома хлопцями – восьмирічним Богданчиком та 12-річним Іллею. Та улюблениця всієї родини є наймолодша Марічка.
Марія, та чекай, дивись, яка ти. Ну не... Що ти?
Роман допомагає колишнім побратимам на фронті і багато часу проводить в роз'їздах. Тож вихованням дітей більше займається Галина. Кожен день жінки розписаний по хвилинах.
Катя в нас ходить на малювання і шашки, і вишивання. Даринка в нас ходить на карате, малювання. Соломійка захотіла баскетбол ходити і на вишивання. Всі ходять на вишивання.
Любов до вишивання діти перейняли від своєї сьогоднішньої мами. В пані Галини є навіть окрема майстерня в домі.
2 роки я не робила нічого, але вже ми здружилися, гарно живемо, дружно, дітки допомагають. Я вже маю трошечки часу якби для себе. Це зробила своєму синові на фронт. Таку сорочку, може на Великдень одіне.
Подружжя Угорських зізнається, їм не завжди легко, однак хочуть, аби їхній приклад надихнув й інші родини створити власні дитячі будинки сімейного типу.
Я просто даю любов. Просто. Їм потрібно це. Мої діти, я інакше не говорю.
Ви не знаєте, як вони туляться. Ну, вони навіть йдуть спати, вона хоче притулитися, добраніч, аби вона хоче, як той сказав, захисту, вона чує плече, чи маму, чи цей.
На Прикарпатті на обліку в службі у справах дітей більше тисячі дівчаток та хлопчиків, позбавлених батьківського піклування та сиріт. З них понад 90% охоплені сімейною формою виховання. Наразі це один із найвищих показників в Україні.
Навіть в такий складний час, час воєнний, ми маємо державну субвенцію, яка націлена на будівництво таких будинків ДБСТ. Фундація Олени Зеленської максимально опікується тими дітьми, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях. І, власне, вже станом на сьогодні в нашій області будуються два такі житлові будинки, де будуть проживати саме ті родини, сім'ї, З діточками, які приїхали із тих областей, де йдуть бойові дії.
Також в області створені майже 80 прийомних сімей та 14 дитячих будинків сімейного типу, два з яких переїхали під час війни з інших регіонів.